Лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! А щось не чути добре. Слава Ісусу Христу! І Він наш Бог і Спаситель. Мої любі, ми маємо коротеньку катехитичну проповідь, бо я минулого разу захопився і пропустив, почнемо з катехези. Після співу Трисвятого, повернувшись до людей, священник виголошує: будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Прокимен водить, це буде небе серед нас. Стала наша. Є час, коли в часі глянув, нібито виглядає думка горделива. Але Господь Бог послав йому іншого, який каже: дивися, Зосима, тобі треба, який дуже багато постив і дуже багато. І оця п'ята неділя є неділя Алелуя. І є час, коли промовляє до нас Бог, живить своїм животворним. Вони приймають Слово, стало нашим життям. Ця молитва займає в таїнстві Слова те саме місце, що в Євхаристійній молитві Епіклеза. Далі є читання Євангелія. Вірні слухають Слово Боже, яке Господь промовляє до них через читання апостола і Євангелія та через проповідь. Вони приймають Слово Боже до своїх сердець, немов зерно, яке має принести добрий плід у їхньому житті. Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, нетлінне світло Твого Богопізнання. І от наша недільна служба Божа є час, коли промовляє до нас Бог, живить своїм животворним духом, доторкається наших сердець, а ми у відповідь відповідаємо Йому словами «Алелуя» і іншими похвальними піснями з захопленням. Просимо про Божу милість і просимо, щоб Бог нам подав відпущення наших гріхів. Мої любі, сьогодні п'ята неділя Великого посту, наступна неділя вже квітна, і оця п'ята неділя є неділя, у котрій гарне, гарна вказівка у Євангелії, але так само ще неділя називається неділею Марії Єгипетської.
Якось в Палестині був священник Зосима, єромонах, який дуже багато постив і дуже багато молився. І так якось по якомусь часі глянув на себе і дивиться, ну більше нема нікого, хто би так постив і так провадив праведне життя у молитві, як я. І нібито виглядає думка горделива, але Господь Бог послав йому іншого, який каже: дивися, Зосима, тобі треба звідси з Палестини поїхати над Йордан. Там пустельники провадять таке строге життя і так змагаються з пристрастями, що тобі треба це побачити. І от він послухався, і як монах, священник, пішов над Йордан. І коли попав в один з тих монастирів, він просто був в захопленні, наскільки строго, наскільки люди збирають свій розум, дбають про своє серце, безнастанно моляться за всіх навколо. Це посвячене життя перед Богом, Богові, це змагання з пристрастями і зі своїм тілом, і це у великих випадках перемога великих пристрастей і посвячене життя для Бога. У часі Великого посту вони сходилися е, тільки у квітну неділю, щоб разом помолитися. З початком посту розходилися по пустелі і там вели своє самітницьке життя, змагаючись з силами природи, дуже часто в оточенні диких звірів, долаючи собі страх і виробляючи в своїх серцях надію на Господа серед найважчих обставин. Він просто побачив те, що він робив дотепер, було смішне порівняно з тим, як змагаються тут ті великі подвижники. Дуже часто це були люди, які були успішні в тому світі і пішли з того світу не то, що він поганий, а тому, що там, розсіяні по світу, не мали сили, щоб боротися за свої серця і змагатися за свої душі. Тому залишили світ, залишили розкішне життя, дуже часто у випадку Антонія Великого великі гроші роздали всім іншим і пішли у пустелю з єдиною метою, щоб вийти назустріч Господу і знайти найцінніший скарб свого життя. І ось одного разу, коли Зосима пішов так само у пустелю, йшов двадцять днів, двадцять ночей, потім зупинився на шостий час молитися молитву псальмів, і раптом побачив посеред пустелі людину, яка була обпечена сонцем, майже чорна, з довгим волоссям, і коли він кликнув: «Ей, чекай!», почала та людина втікати. І коли Пробував догнати старець, не міг догнати. Тоді каже, зупинись, в ім'я Бога тебе благаю, дай мені благословення. От люди, які були християнами, бачите, один одному давали благословення, добре слово, бачачи один одного, прихилялися серцем, молилися. Вона заховалася за пагорб і говорить, та людина, що не підходь до мене, хіба кинь мені плаща, бо через багато років одіж на мені вся зітліла. Він кинув плащ, і тоді та людина каже, я просто жінка, а в тебе, Зосиме, священника, прошу благословення. Та він припав навколішки і каже, я прошу в тебе благословення. І тоді вона розказала історію свого життя. Я народилася у Єгипті і в дванадцять років захотіла розкішного і гарного життя для себе. Я покинула батьківський дім і переїхала в Олександрію. Кажуть, що вона була дуже гарна артистка, захоплювала, надзвичайно гарно співала. Але, каже, з дванадцяти років я полинула у найгірші гріхи, які тільки можуть бути. Через мене сотні, а може і тисячі людей були зведені з доброї і праведної дороги. Не було такого гріха, який я в молодому віці не захотіла би попробувати і не шукала би від свого тілесного життя задоволення. І так я прожила сімнадцять років, блудуючи і ходячи кривими стежками і зводячи дуже багатьох людей з того світу. Одного разу я почула, що в Олександрії збирається корабель поїхати на святу землю, щоб поклонитися животворному, чесному дереву Хреста Господнього. І каже, не скажу я, що в мене було бажання піти поклонитися, але мені було цікаво поїхати на святу землю, подивитися, як там, заодно розкішно постаратися собі пожити на кораблі, де я й багатьох звела по дорозі до е, цієї святої землі. Але рівно ж і там. І коли багато прочан підходило у храм Христа Спасителя, щоб поклонитися до живоносного Хреста, на якому був розіп'ятий Спаситель, каже, я попробувала зайти всередину, але якась сила мене не пускає. Там було дуже багато різних людей. Були грішники, були купці, ну всякі різні люди, але всі проходять, а мене не пускає. Я відступила пару кроків і попробувала ще раз, але якась сила мене тримає і не пускає. Я чотири рази відходила, пробувала прорватися, але мене сила не пускала.
І я тоді зрозуміла, що це, напевно, мій жахливий гріх не дає мені можливості наблизитись до Господа. Я припала навколішки, почала благати, і коли підняла очі, у притворі побачила гарний образ Пресвятої Богородиці. Я почала слізно і щиро її благати, і тепер піднялася і пообіцяла, що я зовсім поправлю своє життя. І тоді, на велике диво, тепер я, так як всі інші, могла зайти в святиню. Я припала навколішки, дійшла до живоносного Хреста і сказала: Господи, пробач. І ти, Пресвята Матір, пробач. Віднині я більше ніколи не повернуся до життя у грісі. Я хочу своє життя поправити зовсім. І коли виходила, попросила, що мені робити, і почула голос: іди над Йордан. сімнадцять років я змагалася зі страшними пристрастями і боролася зі своїм тілом. сорок сім років я провела у пустелі. І каже, я зрозуміла, що не одним хлібом живе людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тоді Зосима її питає, ти, каже, грамотна, читала Святе Письмо? Ні. Ну він перше думав, що якесь видіння, каже, давай разом помолимося. Почали молитися, а вона клянчить над землею. Він думав видіння, але вона зробила на собі знак Святого Хреста, він перехрестив. І вона каже, у мене до тебе велике прохання. На наступний рік, коли ти підеш у пустелю так, як всі інші. А перед тим вона каже, як піти в пустелю, посповідалася, хтось їй дав три монетки, вона купила хліба, щоб весь той час десь там перебути. І каже, я тебе найбільше прошу про одну річ. Наступний раз, коли підеш у пустелю, візьми для мене святе причастя. І дуже тебе прошу, про мене ніколи нікому не оповідай. Він пішов на наступний Великий піст, захворів на початку посту. Я аж на квітну неділю пішов туди, довго шукав, знайшов її, клякнули, помолились, дав розрішення, уділив святе причастя. І вона його попросила, я через рік тебе буду чекати, щоб ти прийшов сюди, у це місце. Через рік, коли він повернувся, перший рік, коли прийшов, через Йордан не можна було перейти. І він каже, я старий, і вона не знає як. А він прийшов зі святим причастям, і вона зверху по воді перейшла до нього. На наступний рік, коли прийшов, вона зі складеними руками на грудях лежала вже з неживим тілом, але зі спасенною душею. В п'ятий тиждень посту нам образ цієї немічної дитини немічної жінки, яка так мужньо подолала у собі пристрасті і досягнула ангельського чину, що з сухими ногами перейшла через воду. Він подивляв, як людина, яка неграмотна, може в своєму серці носити і псальми, і читання, і знання Божого Слова, і Святого Письма. Мої любі, двадцять перше століття. Є багато людей, які нині вражені пияцтвом, хтось злобою, хтось брехнею, хтось злодійством. Але знаєте, один святитель сказав, що дев'яносто відсотків людей у пекло йдуть через гріхи нечистоти. Мої любі, дуже часто наші дітки ходять, поки маленькі з нами і поруч стоять з нами в церкві, а потім у сучасному світі на них чекає так багато викликів. У мене є один приятель, каже, ви би, отець, побачили, що діти на перерві дивляться у своїх смартфонах. сімнадцять років не давало тій людині спокою, а вона зрозуміла, що піст і молитва – це її спасення. Мене деколи питають, і, а що робити, ну, з нашими дітьми, не хочуть ходити до церкви, е, ну, ходили нормально, стояли поруч з нами, прийшов час, все, не заженеш, скільки років? тринадцять, дванадцять, чотирнадцять, навіть слухати не хоче. І бідні батьки розводять руками, не знають, бо що зі своїми дітьми робити. Мої любі, і для старого, і для того, що вже не є дитиною, піст є величезним рятунком. Тисячі подвижників і святих показали нам шлях, як берегти свої душі і зберігати свої серця. За свою душу треба дбати більше, ніж за зіницю ока. Бо каже Ісус, коли ти вирвеш око, щоб осягнути небесне царство відкинути, ліпше тобі війти з одним оком, чим зі всіми членами бути кинутими у вогонь пекельний. Але нечистоту, блуд у сучасному світі неможливо перемогти виключно постом. Це просто міняється погляд на світ. Світ, сотворений Богом прекрасним, і людина надзвичайна. І цей дар, що Бог подарував людям у подружжі, він святий. За престолом семисвічник. І там сім святих тайн – хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство і подружжя. Сім святих тайн. Любов між чоловіком і жінкою за Божим покликом повинна бути свята. Блуд – це те, що зводить з дороги, це те, що забирає душу, це те, що повертає людину до Бога як ворогом. Смішна бо людина, яка замість Божого дару дар повертає собі на погибель. Тому, мої любі, може, в нас буває таке, що ми можемо говорити лихі слова.
А наші діти їх говорять гірше і стаються від нас гірші. Може, ми не знаходимо часу, щоб показати нашим дітям, що інша людина – це щось неповторне, надзвичайне. Її не можна хотіти, не можна попробувати. Ніхто не сміє покористуватися. Це Боже. Єдине правильне відношення – любити. Любити як сестру, любити як брата, любити як дружину. І це єдиний можливий варіант, щоб не впасти у вогонь. І якщо би хтось з нас хотів своїх дітей зберегти, є дуже гарна ознака, яку показували. Людина горда обов'язково буде вкушена нечистотою. Якщо ми падаємо у нечистоту, ми обов'язково будемо горді. Для нас більше не буде в тому світі авторитету. Мама, тато, вчитель, священник – ні, я наймудріший, я найрозумніша. Хто мені щось буде договорення? Сину, йдем, не піду я нікуди. Доню, ходи до церкви. Ні, я не буду. І це симптоми. І